Нам потрібна парасолька безпеки. Я не хочу, щоб українська нація завжди воювала з такими втратами величезними. Тобто ми не повинні нести одноосібно цей тягар, тому що безповоротні втрати – це життя наших людей. І да, зараз ми захищаємо нашу землю, наші сім'ї. Це правда. Ну, вклоняюсь низько всім нашим на передовій, на фронтах. Але вони ж не для того воюють, щоб потім ще знову їх сини воювали. Ні, для того, щоб завершити це, щоб більше загрози не було. Так от, це друге завдання – це парасолька безпеки. На сьогодні найкращий варіант, який виглядає для нас, це розділити цю відповідальність членство в НАТО. І от в цьому питанні в Вільнюсі членство в НАТО, ну, якщо говорити по настроям, риториці, то це було досить непогано все звучало, але якщо дивитись по документах і нюансам, то, на жаль, просування поки немає.